Привіт всім, з вами Жовток, і в цьому відео я розповім про різні типи ліхтарів від наключників до налобників, і це буде більше як досвід використання і на що зважати увагу, на які характеристики при виборі того чи іншого ліхтаря. Якщо вам сподобається це відео, будь ласка, напишіть коментар, буду вам дуже-дуже вдячний. Найперший варіант – це ліхтарі з звичайною пальчиковою або мізинчиковою батарейкою. Це найдешевший варіант, хоча є і не зовсім дешеві від різних крутих брендів. І мені неодноразово писали в коментарях, що такі ліхтарі круті тим, що можна завжди придбати батарейку і все, навіть в повний блекаут ви будете зі світлом. Ну, по-перше, якщо не буде можливості настільки, щоб не було можливості підзарядити ліхтар з акумулятором, то навряд чи ви зможете придбати батарейки, бо банально магазини також не будуть працювати, і, да, і не знаю, ну, мені здається, придбати батарейку складніше, ніж підзарядити акумулятор. Другий варіант, якщо хтось вже хоче такої, ну, все одно універсальності або як, запасний варіант у вигляді батарейки, є ліхтарі, які можуть живитися і акумулятором, і батарейками. Прикол в тому таких ліхтарів, що вони вже доволі потужні, тому що вони можуть живитися від акумулятора. В комплекті йде акумулятор у форм-факторі батарейок. Але їх мінус – це те, що щоб зарядити такий акумулятор, нам треба розкручувати кожного разу ліхтар. Тобто, якщо ми користуємось досить часто подібним ліхтарем, то ну, кожного дня там, чи кілька днів розкручувати і заряджати – це незручно. Тому ну, такий спірний варіант я б, напевно, також не розглядав, хіба що, можливо, є якісь варіанти, які мають зовнішній порт Type-C, тоді так. Ну, це дійсно максимально тоді універсальна штука, і ти ні в чому не програєш. Але, ну, чесно, я б, напевно, такі ліхтарі не розглядав би. Ось так. <laughs> А розглядав би, напевно, ліхтарі просто акумуляторні. Їх багато є типів, від наключників до якихось середніх варіантів і найбільших варіантів. Є найменші наключники, це зовсім легкі, компактні, прикольна штука, щоб повісити на ключі, вона вам не буде заважати. Важить там такі ліхтарі десь там десять-п'ятнадцять грамів. Але прикол в тому, що такі ліхтарі призначені тільки для того, щоб підсвітити перед собою двері, там, коли ти відкриваєш, або коли заходиш в під'їзд, або ну, зовсім маленьке щось підсвітити. Тому що в них буде або потужність зовсім маленька, що ти ну, прям тільки перед собою бачиш, і або навіть якщо потужність буде нормальна, то все одно вони світять ну, там хвилин двадцять. І це, якщо використовувати навіть якийсь як постійний ліхтар, кожного дня заряджати, це зношується акум. Ну, коротше, не зовсім зручно, але штука прикольна для своїх потреб.
Я такі ліхтарі для себе не розглядаю, бо ну, немає у мене такої потреби. Я трошки більше розглядаю. Це, наприклад, Fenix E нуль три R або Nitecore TIP S E. Дуже подібні ліхтарі. Це зараз от, <laughs> Nitecore взяв спробувати. От такі наключники мені найбільше подобаються, тому що вони вже, по суті, можуть замінити звичайний повсякденний ліхтар. У них достатньо нормальний акумулятор, там чотириста-п'ятсот міліампер годин. Вони важать десь в районі тридцяти грамів, і це, напевно, гранична вага саме для наключника. Все, що більше, ну, це вже буде відчуватись на ключах. І по габаритах вони вже, ну, не зовсім наключники. І в чому прикол, що їхньої потужності, а це там понад сто люмен, от, напевно, комфортна потужність саме, щоб світити собі дорогу, принаймні для мене, я себе собі визначив, це мінімум сто люмен. Краще, коли це сто п'ятдесят, там до двохсот люмен доходить. Це прям дуже комфортна яскравість. І такі ліхтарі якраз цю яскравість мають, там сто п'ятдесят люмен з пониженням умовним. І на такій яскравості вони можуть просвітити півтори-дві години, що, думаю, цілком достатньо для повсякдення там пройти додому кудись. Тому саме обрав ось такі ліхтарі. Ну, про Фенікс, я думаю, ви вже неодноразово чули від мене і знаєте. Просто класна штучка, тридцять грамів, вологостійкий, ударостійкий, два діоди, максимальну потужність турбо там п'ятсот. Не знаю, навіщо воно потрібно в наключниках, бо воно все світить, ну, там секунд тридцять. Я б взагалі це не зважав. Є класний режим сто п'ятдесят люмен, чого мені і вистачає. І взяв зараз спробувати Nitecore TIP S E, це за порадою друга. Прикольний ліхтарчик, він навіть трошки легший, ніж цей же Fenix, там двадцять шість грамів проти тридцяти, але при цьому має акумулятор більший на сто міліампер годин, тобто на двадцять відсотків. Він доволі ударостійкий, я його перевірив е, випадково. Кілька разів він у мене впав, вже побитий, але нормально витримує. І для адептів розбірного корпусу, це у відео про Фенікс, де я згадував, багато кого, хто писав, що ну як ти зміниш акумулятор, він зіпсується і все, треба викидати ліхтар. Ось, Найткор <laughs> має розбірний корпус, ви можете його розкрутити і в теорії перепаяти акумулятор, якщо буде потреба. Але чесно, оце теза про змінний акумулятор, ну дивіться, проведемо аналогію. Ми маємо телефон, який заряджаємо кожного дня, прям кожного дня. Я впевнений, що більшість так робить. І акумулятор сідає десь за три роки користування, ну два-три роки умовних. Ліхтарем ми користуємось Трошки в іншому сценарії його заряджаємо там раз на три дня, раз на тиждень, може взагалі ще рідше. І термін експлуатації саме зносу акумулятора, ну там років п'ять, а може навіть більше. І ну, погодьтесь, що через п'ять років ви просто захочете змінити ліхтар не за того, що він зіпсувався, а просто що він там зашкрябався, затерся, закоцався, або просто вийшла нова модель, технології розвиваються, стають діоди краще, акумулятори краще, там якісь функції додаються. І я б на це взагалі не зважав уваги на змінний акумулятор. Ну, можливо, далі ми перейдемо до найбільших ліхтарів. Якщо вам потрібна максимальна автономність, ви берете з собою додатковий акумулятор, може бути. Для наключника це точно це не потрібно. До речі, якщо знаєте якийсь цікавий ліхтар, можливо, особливий за своїм форм-фактором, або просто який має цікаві якісь конструктивні фішки, особливості, порекомендуйте такі, ну, можете написати назву у коментарях, або в інстаграмі мені написати посилання в описі, ви знаєте. Буду вам дійсно вдячний, я хочу зняти цікаве відео про незвичні ліхтарі. І ви тим самим посприяєте виходу цього відео. І просто я не можу якби осягнути весь, ну, не можу знати всі ліхтарі, які існують. І, можливо, я просто не бачив навіть такого, а ви цьому допоможете. Йдемо далі і перейдемо вже до ліхтарів звичайних, повсякденних, найкласичнішої форми. І вони достатньо потужні, мають вже достатню автономність, щоб, ну, надовго вистачало, там, може на тиждень, може на два тижні, дивлячись від користування і розміру ліхтаря. І на що б я тут зважав би увагу. А, ну, спочатку на сам форм-фактор. Є звичайні на вісімнадцять шістсот п'ятдесят, на двадцять один сімсот акумуляторах. І е, вони круглого профілю, вони прикольні, що вони дуже автономні, плюс для когось потрібно, можливо, змінний акумулятор. Е, є за формою плоскої, наприклад, в Nitecore E D C двадцять три чи Fenix E-Spark, от у мене ліхтарі, доволі довго ними користувався. Прикол в тому таких ліхтарів, що вони плоскі, тобто тонкі, і коли ми вкладаємо в кишеню, ми не відчуваємо його. Ну, тобто він не так нам заважає за рахунок своїх габаритів. Дійсно, от плоска форма дуже комфортна. Наприклад, зі свого Найткору я ще відкрутив кліпсу, щоб він став ще тонший і класно. Про змінний акумулятор, як я казав, ну, термін служби просто велетенський, тому не бачу в ньому сенс, але кому важливо, знову ж таки, <laughs> Найткора цього також можна розібрати. Не знаю навіщо Е, є ще, наприклад, цей же Fenix E-Spark, це був доволі довгий проміжок часу у мене основний ліхтар із-за його компактності і габаритах. Він легкий, він дуже тонкий, в кишеню кидаєш, взагалі не відчуваєш, по суті, як той же наключник <laughs> не відчувається, так і цей. Але при цьому він має достатньо великий акумулятор. У нього максимальна потужність сто люмен. Да, це небагато, але це, як я і казав, максималь-, ну, мінімальна гранична яскравість, при якій комфортно освітлювати собі дорогу. Так ось, про форм-фактор, що, ну, дійсно, чим ліхтар тонший, тим він буде комфортніший вам відчуватись у кишені і дійсно може бути навіть кращим варіантом, ніж ось такі великі подібні ліхтарі. Але на рахунок ліхтарів у круглому форм-факторі, наприклад, ось як у мене софірн S C тридцять один Pro, вони також мають свої, звичайно, переваги. Це величезна автономність за рахунок великих акумуляторів, велика потужність, <laughs> виходячи з можливостей акумулятора. І кому потрібно, ми можемо, наприклад, з собою носити додатковий акумулятор для максимальної автономності. Хоча, чесно, ну, в повсякденні я не знаю просто сценарію, де це потрібно, все одно є завжди павербанк і можна підзарядити той же ліхтар. Окей, кому потрібно, немає питань. І, напевно, на що б я звертав увагу саме в таких ліхтарях, ну, це насправді на масогабаритні властивості. Не беріть, напевно, ліхтар, ну, це моя порада, на двадцять один сімсот, ну, бо це дуже вже важкі ліхтарі, там під двісті грамів вони будуть важити, ну, можливо, там сто вісімдесят, але, ну, навіщо вам настільки величезна автономність? Звичайно, є виключення з правил, можливо, там у робочих цілях це потрібно, але в звичайному повсякденні мені, кажу, вистачало взагалі якогось компактного ліхтарчика, а це все носити на собі, там, в кишенях, ну, незручно. Ну, на вісімнадцять шістсот п'ятдесят ще може бути, але, знову ж таки, такі ліхтарі доволі товстенькі, і якщо в кишені носити, ну, воно відчувається. Якщо в бананці, то питань немає. Наступний вид ліхтарів, і це Г-подібні. Багато хто вважає їх одним із найкращих, тому що вони максимально універсальні, вони і як звичайний ліхтар, і як налобник, але, як і будь-яка універсальна річ, воно все одно буде поступатися окремому тому ж налобнику або окремому ліхтарю. Але є і зовсім не дуже <laughs> варіанти, наприклад, якісь великі Г-подібні ліхтарі. Зараз про це розповім. Ну, по-перше, сам форм-фактор Г-подібного ліхтаря не настільки зручний, як звичайний класичний ліхтар, який буде світити прямо, тому що нам просто ергономічніше тримати ліхтар, який буде прямо світити. Г-подібний треба якось тримати перед собою, І якщо ми довго будемо світити, ну це втомлюється рука, просто не так комфортно. Ладно, з цим можна обійтись, але якщо саме використовувати як налобник, отакий великий ліхтар, от, наприклад, у мене Софірн ес пі сорок, це колись я дарував батькові, це найперші, напевно, ліхтарі, які у мене були. Я тоді взяв собі м, звичайний ліхтар, що прямо світить, Софірн ес сі тридцять один Pro. І батько ось цей налобник, тому що багато хто казав, що він, ну, дуже крутий, він універсальний, можна і як звичайний використовувати, він автономний, потужний, все таке. Але навіть батько сказав, що ну, він важкий, ти його, коли працюєш там півгодини, годину чи більше, вже лоб втомлюється, голова починає боліти саме із-за його ваги. І оце найголовніше його, напевно, недолік. По-друге, ну, є, звичайно, різні ліхтарі, але, от, наприклад, у Софірні, от, знову ж таки, хто що б не казав, але дешеві ліхтарі поступаються якимось гарним ліхтарям, тим же Олайтом чи Феніксом. А саме в, наприклад, кріпленні. Цей ліхтар не зовсім вийде використовувати як універсальний, тому що його не виходить швидко зняти, тут резинове кріплення. Наприклад, у того ж Олайту, знаю, так фіксація реалізована, або у Фенікса ми просто знімаємо його з кріплення за рахунок кліпси і одягаємо. Це дуже легко, дуже надійно, максимально проста конструкція і дуже-дуже витривала. Резинове ж кріплення, воно ну, прям дуже часто у всіх рветься, оці резиночки, якщо ми хоча б кілька разів туди-сюди його будемо вставляти. Багато хто скаже, де все одно купив це кріплення і відремонтував, воно коштує дійсно там не, недорого, але залишитись на місяць без налобного ліхтаря, тому що ну, з Китаю буде місяць їхати, або тим паче, якщо це трапиться в поході, ну ні, я б <laughs> таким не ризикував, ну і з-за цього, напевно, і обирають якісь топові ліхтарі із-за їх надійності і продуманості конструкції. Ну і про зручність, як я вже казав, що такі великі ліхтарі, вони важкуваті і не зовсім зручні. Є не тільки про софірни, якщо що, є, наприклад, і найткори такі великі. От у мене N U сорок три. Він то полегший, ніж попередній, і ну, сам форм-фактор це вже чисто налобник, трохи зручніше, але все одно от якось у мене він, ну я час від часу ним користуюсь, але мій основний налобник це то, що від Nitecore N U двадцять сім, показую його, дуже крута модель, бо він дуже зручний, він легкий і багато там фішок, змінні діоди, ну тобто температура, він просто зручний. І я вже, коли цей вже сів, я його там не зарядив вдома, то Беру вже цей, бо цей <laughs> максимально такий автономний з моїх ліхтарів, і я, він завжди у мене заряджений, але ну, довго з ним все одно не попрацюєш, трошки голова втомлюється. Це, напевно, аргументовано тільки в робочих цілях, там, для, напевно, рятівників якихось. Наприклад, до цього ж Найткора можна під'єднати їхній маленький павербанк, і там взагалі щось біля доби зможе світити. Але, як я і кажу, такі, напевно, величенькі ліхтарі не дуже або сто відсотків будуть поступатися по зручності якимось компактним ліхтарям, і саме головне не те, що компактним, а легким. А і якщо проводити аналогію з цим, все одно ми не зможемо швидко знімати його з кріплення. Так тоді візьміть якісь, ну реально, там налобники, так само носіть з лямкою, світіть собі на дорогу. Ну, <laughs> максимально універсальний варіант, плюс є дуже компактні і прикольні налобники. Ось так. Але якщо вже все ж таки хочеться Г-подібний ліхтар, і тим паче, якщо ми обираємо якийсь один єдиний ліхтар, але хочеться якийсь топчик взяти, і щоб він покрив усі потреби, то це, на мій погляд, має бути якийсь, ну, реально такий компактненький ліхтарчик. Є, я впевнений, і від інших брендів, точно бачив від Olight щось схоже, але обрав колись собі Fenix, це був мій найперший ліхтар з таких топових. А, і якраз я його обрав із-за його універсальності, тому що, по суті, він закриває всі ліхтарі. Він і як звичайний може використовуватись, бо у нього достатньо, він далеко може світити. Це, можливо, трошки мінус, що у нього така сфокусована пляма в режимі налобника, але все одно перед собою ви сто відсотків все бачите, просто не така широка зона засвітлення, але це не зовсім то й критично, бо ми коли щось робимо, ми, ну, дивимося перед собою. А, е, да, як я і казав, саме із-за форм-фактору не зовсім зручно тримати, але в принципі можливо, ще його можна там почепити кудись за кліпсу, кліпса поворотна, тож там на лямку рюкзака, і у вас навіть будуть руки вільні. Він і як якась блимавка може використовуватись, бо тут є червоне світло, просто як резервне, на велосипед там почепити, на рюкзак. І як кемпінговий якийсь ліхтар, бо знову ж червоне світло є. І так він доволі автономненький для своїх розмірів, у нього акумулятор більш-менш нормальний, є нормальні там режими і достатньо потужні, і можна його використовувати дійсно як звичайний ліхтар, прикольний. Ну і знову ж таки, що він достатньо легкий, на голові вам не так буде відчуватись, не буде давити там. І от ми нещодавно з другом обирали йому ліхтар, Були запити саме, щоб він був такий з'ємний, бо це буде єдиний ліхтар у нього. Щоб було обов'язково червоне світло, щоб використовувати у походах, і щоб був Type-C роз'єм, щоб мінімізувати кількість проводів. Я також прихильник Type-C роз'єму, бо ну, магнітні зарядки мені не подобаються. Тому і другу також цей же Fenix взяли. Це, до речі, модель Fenix H M п'ятдесят R. Ну, класний ліхтар, дуже довго ним прокористувався і, в принципі, якихось нюансів в ньому не побачив. І загалом підсумуємо, якщо нам потрібен ліхтар просто як допоміжний, який буде завжди під рукою, це наключник, звичайно, ті ж Revion, Nitecore, Fenix, Olight, дуже зараз їх величезна кількість. Від найлегших, щоб просто щось підсвітити, до якихось більше, ті ж Fenix, також Nitecore, які вже можна використовувати і як звичайні повсякденні ліхтарі. Якщо нам потрібно щось трошки більш автономне, то є якісь суміжні варіанти між наключником і повноцінним ліхтарем, наприклад, як Fenix E-Spark, можливо, є інші, просто не бачив, чесно скажу. Якщо нам потрібна ще більша потужність і автономність, то це вже повнорозмірні ліхтарі, і зважати увагу на їх форм-фактор, чим вони тонші, тобто якщо мають плоску форму, вони зручніші в користуванні. Мінімальна яскравість, яку я обирав би, це сто люмен, щоб він віддавав, щоб перед собою світити. Комфортна яскравість – це двісті люмен або щось близьке до цього. Це дійсно комфортна яскравість, щоб ми освітлювали перед собою дорогу. Про ліхтарі з батарейками, напевно, не варто їх брати. Про ліхтарі, де і батарейки, і акумулятори можна брати, але не зовсім зручно, тому що постійно треба витягати акумулятор, щоб підзарядити, плюс немає індикатора заряду. Тому для себе я вже такі не обираю. Також для мене головне, щоб зараз був Type-C роз'єм, не магнітна зарядка, тому що ну, не хочеться окремий кабель. По-перше, так я можу ліхтар будь-де підзарядити від павербанку, від на роботі чи ще десь, не маючи навіть спеціального кабеля. Один кабель на все зараз: ноутбук, телефон, ліхтар, мишка, паяльник, все-все-все від одного кабелю, що дуже зручно. Плюс магнітна зарядка, якщо десь метал попадає, ну це також незручно. І по налобниках, якщо ми все одно хочемо зробити один єдиний ліхтар, який всі потреби закриє, то це, напевно, будуть Г-подібні ліхтарі, ну, дійсно, найуніверсальніша штука. Але не варто обирати, за моєю думкою, якісь великі варіанти, бо просто як налобником незручно ним користуватись, обирати щось подібне ось таке, маленьке, компактненьке. І саме головне, що легеньке, ну і зважайте увагу на кріплення, ну і роз'єм також я б відзначив би для налобника також Type-C.
важливий. І якщо нам просто не потрібен <laughs> такий, ну, якщо у нас два ліхтаря, один який звичайний повсякденний, інший налобник, то також зважайте на його вагу, чим він легший, тим він буде комфортніший. Зважайте на лінзи, тому що є з направленим світлом, ну, з одним умовно, є з двома лінзами, які засвічують і широко і далеко, тобто під різні потреби. Є зараз от ліхтарі зі змінним світлом, це від холодного до теплого. Ну, мені насправді такий варіант дуже і подобається, бо він максимально універсальний. Ну, в принципі, ось так. А на цьому і завершимо відео. Напишіть, будь ласка, коментар, свої думки або просто, буду вам дуже вдячний. Сподіваюся, я в чомусь вам допоміг. Тепер вам, можливо, буде простіше обрати найкращий ліхтар саме для себе, для свого користування. І до зустрічі в нових відео. Всім пока!